Мене звати Сердюк Ірина, мені 29 років, я проживала в Сумській області. Батьки живуть в 5-кілометровій зоні біля кордону. Вже 3 роки я не їжджу додому, тому що це дуже небезпечно. А зараз, як внутрішньо переміщена особа, знаходжусь в Києві. І я тоді зрозуміла, що треба щось робити, допомагати якось державі, хлопцям, які захищають нас, потрібно нам підтримати економіку. Для мене дуже важливо, так як я людина з медичною освітою, це здоровий і нормальний підхід до шкіри, до організму і правильного функціонування. Косметологія – це одна з найважчих професій, тому що тобі потрібно знати як анатомію, функціонування шкіри, так і новітні технології, новітні процедури і склади багатьох косметик. Я хотіла завжди бути косметологом, але якби такої сильної можливості не було. І тут нас клієнток сказала про вашу організацію, вирішила, що треба пробувати, і я подалась на грант. Головне було, треба мати ідею, ціль, план. Десь через місяць дізналася, що в мене онкологія, ви мені давали грант, я вже була на лікуванні, і це було додаткові сили, щоб мені треба боротися, бо в мене є, скажімо так, мрія, до якої треба йти. Дали, можна сказати, сили, щоб рухатися далі. Завдяки грантовій допомозі змогла придбати апарати для апаратної косметології, косметичну комбайн, скажімо так, який включає в собі декілька можливостей. Це там для ультразвукової чистки, фонофорезу, RF-ліфтингу і інших процедур. Також купила мікротоки, які допомагають покращувати якість процедури, дермапен, також лампу для фототерапії, що дає змогу мені якісно доглядати за шкірою своїх клієнтів. Багато клієнтів, які завжди задоволені, йдуть від мене з посмішкою і знають, що я точно роблю свою справу, і це воно завжди надихає. Відкривати бізнес під час війни, я вважаю, це дуже потрібно, тому що нам потрібно підтримувати економіку. Навіть маленькі зусилля все одно вони ведуть нас до якихось перемог, перемог для держави. Ми громадянини нашої держави, і ми їй потрібні.